Добрий день, мої любі глядачі! Мене звати Галина. Сьогодні з вами прогуляємось по різних куточках з декоративними рослинками, порозглядаємо, порозмовляємо. В кадрі яливець. Видно, що рослинка зростає в цьому місці вже дуже давно. Трохи, бачите, такий приподнятий у неї політ. Хтось злегка її формував, цей яливець, і вийшла така от бонсайна форма, цікава, вільна. От хвоїнки я вам зблизька показую, щоб ви зрозуміли, що це за яливець. Далі мій погляд пригорнув увагу піроканта. Ось така рослинка дуже цікава тим, ну, по-перше, вона дуже колюча. Бачите, які в неї шипи? Довгі і потужні, такі товсті, тому цю рослину дуже добре використовувати в живій огорожі. Вона швидко-швидко зростає, непримхлива і з часом створює такий непролазний заборчик. Ось це, ця посадка, я бачу, молоденька, багато дуже ягід яскравих. Вони бувають жовті, помаранчеві, в даному випадку червоні. Але коли з часом, якщо ви хочете створити огорожу, ви будете стригти, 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 щоб вона була щільна. І ось зараз ми побачимо в іншому місці, на що перетворюється ця піроканта з часом. Це зовсім непролазний колючий забор, дуже щільний, туди не провалюється. Бачите, моя рука, це неможливо. Ну, це реальний, реальний забор. Так що отака рослинка для живої огорожі дуже гарна. Далі йде мікс-посадка рослин без догляду. Намішано, бачите, тут багато кольорів, зелений грунтопокривний кизильник, отака яскрава пляма – це барбарис, шикарно виглядає, і сріблясті отакі лапи ялівця. Все це перемішано, така палітра красок. Даніка, туя шаровидна даніка. Вона відрізняється від інших шаровидних туй тим, що вона приплюснута. Бачите, вона як плюшечка. Оце буде вам сигнал того, що перед вами даніка, а не щось інше. Коніка, бачите, без догляду, на що перетворюється. Спеціально для вас зняла, що це проблемна рослинка.
Отакі шаровидні подушечки, мабуть, це ялина Blue Planet, але я, можливо, помиляюсь. Поправляйте мене, я з задоволенням завжди реагую, якщо хтось мені дає нову інформацію. Дякую. Знов даніки, знов наші плюшечки. І як бачите, вони яскравого сочно-зеленого кольору, навіть якщо людина і не допомагає їм зростати. Поруч отак схлиснулися два ялівця. Бачите, один сріблястий, другий зелений. Вони такими хвилями бушують один з одним, перемішались. <laughs> Така цікава вийшла композиція. Знов шаровидна ялина Blue Planet. Поруч з нею яливець, теж сріблястого такого голубого кольору. Він лягає на цю тую, вже її майже закриває. Так би, по большому счету, треба було б його підстригти, але ця шаровидна туєчка все одно, чи ялинка, хто це там такий, зростає, бачите, прирісти свої видає, намагається жити на повну все одно катушку. Так що отак от вони тут існують один з одним. І знов помість даніки і вже зеленого ялівця. Бачите, там голуба туя, голубий яливець і зелена туя, зелений яливець. Ну, вже зовсім він закрив, перемішав. Оце все ж стрижечкою так гарно коректується, так що якби сюди нормального спеціаліста можна було б таку красу наробити. Оце двір, двір, де живуть звичайні люди. Бачите, як цікаво придумали. Такий схил, я думаю, насипний схил, а не природний. І ось на цей схил насадили вже рослинки. Дуже перспектива гарна виходить, проглядається це все дуже класно. А в цьому місці маємо двошарову таку мульчу. Перший шар мульчі – це у нас кора, а по корі вже йде така жива мульча у вигляді кизильника. Так що ось користуйтесь такою ідеєю, можна мульчувати дво, двома шарами, і жива, і нежива отака прикриття землі. Це дуже і практично, і гарно виглядає. Ось іздалеку ще показують ці пухнасті такі кульки, як це тільки яскраве сонечко підігрує, розмалювала тут це місце по-особливому.
Пенісетум – це така рослинка з дуже гарними колосями. Вони, знаєте, як хвостик у якоїсь тваринки, як оце лиса така чорнобурка, да? Подивіться. Ну, це щось чудово. Вишукана така прикраса. Ну і взагалі ця рослина дуже невибаглива і часто тут використовують, полюбляють. І ще тут часто-часто майже в кожному дворі міскантус. Це така рослина теж універсальна, зовсім невибаглива, не потребує зайвої уваги, зростає сама по собі і дуже ефектна. Ну, дуже багато плюсів в неї, швидко зростає, ну, гарнюнька-гарнюнька. Оце вона наростила стільки колосів, неперевершений вигляд. І гортензія – це теж одна із найчастіше використовуваних тут рослинок у кожному дворі, у кожному отака стараються насаджувати ці гортензії побільше, побільше. Ну, воно дійсно така розкіш, <laughs> розкіш. Оце зверху білим квітне, це горець, така ліана. Квіточки досить такі тендітні, ніжні, але ліана дуже потужна. От на першому плані у нас іде бірючина, і ця ліана, вона, бачите, скрізь неї проходить і зверху, і знизу, і там треба тримати це з доглядом під, підстригати, бо інакше вона може задушити, полізти туди, куди їй не, не треба. А взагалі квіточки в неї, бачите, маленькі, але рясні, їх дуже багато, виглядає так привабливо. Ще тут дуже полюбляють приподняті клумби, такі як вази, да, такі створені, рукотворні. І в цьому місці яливець, знов пенисетум, але це вже великий пенисетум. Вони за розміром різні бувають. Ну, я вам дякую за перегляд. Нехай Господь береже. Кому сподобалось, ставте лайки і до побачення!